Продовжуємо в'язати наш комбінезончик. Я ластовицю пров'язала. Так виглядає. Це п'ять сантиметрів вийшло. Впереді ось ластовиця. І зараз ми будемо переходити на в'язання ніжок. Будемо відділяти ліву і праву. Ластовицю знімемо також на окрему спицю. І будемо в'язати ніжки. Далі ручки пров'яжемо і все. Йдемо вишивку. Ось тут я поставила маркер, це спеціально для того, щоб, ну, я знайшла серединку, буду тут вишивати. І від нього вже потім рахувати петлі. Гудзики пришила. Ось так це все виглядає. Так що продовжуємо. Беремо спиці такого ж діаметра, яким ми в'язали все полотно наше. У мене це чотири міліметри. Пров'язувати будемо зараз праву ніжку, а ліву знімемо на спицю іншу. Або на ниточку, як кому зручно. Я буду на спицю, тому що я не хочу гаяти свій час, потім з ниточки на спицю переносити. Я вже так приспособилась, мені так зручно. Зараз в'яжемо. Ось у нас початок в'язання. Від, звідси у нас від цієї останньої виворітної доріжки у нас тут п'ятнадцять рядочків. Між маркерами по шість петель. Ми їх зараз будемо знімати. Зараз все буду показувати. Пров'язуємо нашу праву ніжку, ставимо маркер зразу. В'яжемо до оцих шість петель. шість петель перед маркером і зупиняємось. Ще одну пров'язали. А оці всі петлі, ось ластовицю, ось ці петлі на спинки знімаємо на додаткову ниточку або на спицю. Я на спицю буду знімати. І залишимо їх поки в стороні, будемо в'язати просто ніжку праву. Все, знімаємо самостійно. Так, я знімаю петлі, ось дійшла до цих шість петель, я їх також знімаю. Маркер, знову шість петель ластовиці. Все. І ми цю ластовицю з лівою ніжкою залишаємо в спокої. Ми поки в'язати не будемо. Зараз ми їх так якось сховаємо спиці, щоб нас не тарахтіли. Ну, отак зробимо. Отак, все. Вони нам не будуть заважати, в принципі. Будемо в'язати тільки оцю частину. Ось ми зараз зупинилися і продовжуємо ніжку. Тут будемо з'єднувати Тут, так, знаєте, робимо петлі близько друг до друга і тугенько пров'язуємо. Раз, два, три. Я так пров'яжу і перекину, щоб не було розрива. Потім я їх поверну назад. Пров'язуємо ніжку. Все. Тут, в принципі, ми в'яжемо круговим в'язанням і зробимо три-чотири скорочення. Я зараз цю ніжку пров'яжу самостійно, подивлюся, скільки я там скорочень зроблю, а наступну ніжку вже буду вам розказувати, щоб я ніде не помилилася. Ось так це виглядати буде. Зараз ми з'єднаємо ще у цій частині петлі, щоб ви побачили, як там воно буде виглядати. А далі в'яжемо самостійно. Ось тут місце з'єднання, ми до нього підходимо. Тут, в принципі, нічого такого важкого, просто тугенько пров'язуємо. Ось все. Потім ці три петлі повернемо назад. І отак буде місце з'єднання, не буде нічого видно. Все, в'яжемо ніжку. Так, я закінчила ніжку. І зараз будемо разом починати ліву в'язати. Просто хотіла вам показати, як це буде виглядати. Ось так закрила за допомогою голочки. Все акуратненько. Так, давайте я вам зараз скажу, скільки я тут в'язала рядочків. Від першого маркера я в'язала сорок два ряда. І в сорок третьому я вже робила убавочки. Ось тут, з цієї сторони і з цієї по дві убавочки. І резиночку в'язала чотирнадцять рядочків. Чотири убавочки у мене було. Ось одна, друга, третя, четверта. Між убавками було вісім рядочків, на дев'ятому убавочка. вісім на дев'ятому, вісім на дев'ятому, вісім на дев'ятому. І тут в мене було шість рядочків. І на сьомому я вже робила убавочки по дві посередині. Ну, в принципі, ось так виглядає. Давайте приступимо до наступної ніжки. Зараз я покажу, що я далі буду робити. Так, в мене є ось такі булавочки, а ви можете взяти просто ниточку, приготувати нитку і оці дванадцять петель перенести на ниточку. А я перенесу на булавочки.
шість. дванадцять петель ластовиці і приєднуємо ниточку. Давайте зразу, напевно, і ззаді зніму, щоб вже потім не повертатись до цього. Потім покажу, як я буду зшивати ці петлі. Перенесу їх на чулочні спиці і будемо зшивати трикотажним швом. Так, все. На спицях, я ще, по-моєму, не сказала, на спицях у нас зараз по двадцять три петлі. Всього сорок шість петель. Беремо цю ж саму нитку, маркер приготуємо, щоб обнуляти рядність. Тут зразу поставимо маркер. Ось так буде. Ви повинні одинаково, щоб у нас все було свого роду лічильник рядів. Так, ниточку залишаю величеньку. Цією ниткою ми потім будемо зшивати ластовицю. Ну, залишимо так, потім, може, якісь будуть там десь невеличкі такі дирочки, ми будемо цією ниткою все підшивати. І перший рядочок в'яжемо з однієї спиці. Все точно так же. Лицевою гладдю, по кругу, кругове в'язання. Зараз пров'яжу перший ряд, а далі будете самостійно в'язати. Пров'яжемо вісім рядочків, і я покажу, як я скорочую петлі. У нас буде, я вже сказала, чотири скорочення. Всього в результаті на спицях в нас повинно залишитися по дев'ятнадцять петель. Ось ми дійшли до місця з'єднання. Зараз тут акуратненько постараємось. Давайте цю ниточку вниз сховаємо, внутрь. І отут просто беремо і з'єднуємо тугенько. Один, два, три. І зараз я ці петлі три перенесу на праву спицю, потім пару рядочків пров'яжу і поверну їх назад. Все, в'яжемо вісім рядочків. Так, я пров'язала вісім рядочків і зараз почну скорочувати з однієї сторони одну петлю і з другої сторони. Одну петлю лицевою пров'язуємо. Далі дві разом за передню стіночку лицевою з нахилом вправо. Пров'язуємо до кінця.
Так, наступну сторону в'яжемо. Так, три петлі, не доходя до кінця, ми їх роз... дві петлі розвертаємо так стінками. І за задню стінку лицевою разом пров'язуємо з нахилом вліво. І закінчуємо одна лицева. Все, одне скорочення ми зробили. Ставимо маркер і в'яжемо далі. І так, ще чотири скорочення. І після останнього скорочення шість рядочків пров'язуємо. І в нас на спицях повинно бути по дев'ятнадцять. Далі скоротимо ще чотири петлі. І резиночку будемо в'язати вже, коли у нас на спицях буде сімнадцять петель, по сімнадцять петель. Ну все, поїхали, самостійно в'яжемо. Так, я пров'язала сорок два рядочка. І зараз сорок третій. Робимо скорочення. Це вже останнє. Останній буде рядочок. Так, ділимо полотно на три частини. І робимо тут два скорочення і ззаді два скорочення. Так, у мене тут дев'ятнадцять петель всього, значить, будемо так в'язати один, два, три, чотири, п'ять петель і дві разом. один, два, три, чотири, п'ять. Дві разом. один, два, три, чотири, п'ять. Так, тут сімнадцять петель получилось. Хочете, щоб ширша була ножка? Манжетик, щоб ширше був, значить, робіть одне скорочення. Це не принципово зовсім. Тут точно так же. один, два, три, чотири, п'ять. Дві разом. один, три, чотири, п'ять. Дві разом. І закінчуємо. три, чотири, п'ять. Все, ми тут міняємо зараз спиці і переходимо на в'язання резиночки один на один. Зв'яжемо чотирнадцять рядочків і будемо закривати. Ось в мене спиці. І в'яжемо резиночку. Лицева виворітна.
Виворітна лицева. Далі виворітна, і я її хочу перенести на праву спицю. Я так не люблю починати з виворітної петлі, тому я її перенесу на праву спицю. І далі продовжуємо лицева виворітна. Це в нас тоді вийде на одній спиці шістнадцять петель, на іншій вісімнадцять. І все, в'яжемо резиночку самостійно. Так, резиночка пров'язана, і зараз будемо закривати петлі. Відрізаємо ниточку так три рази більшу, чим закриваємо деталька. Раз, два, три. Так, три обмотування зробили. Тут трошечки ще з запасиком. Надягаємо трикотажну голку. У мене на каналі є майстер-клас, як закривати петлі резинки один на один. Я зараз так коротко покажу. Хто хоче детально роздивитися, будь ласка, заходьте на, на відео, там, де є цей майстер-клас. Так, виворітна від себе, до себе від себе, лицева від себе, і знімаємо до себе. Так, залишилось дві петлі, ми зараз їх повинні з'єднати отак в круг, щоб це було непомітно. Ось лицева зняли, і тут шукаємо стіночку лицеву, і ось вона. А тут виворітну шукаємо. Ось ця стіночка виворітна, ми її також разом з'єднуємо і оцю ниточку повинні перенести от сюди наперед. Значить, оцю стіночку шукаємо і з'єднуємо. Так це виглядає все. Ось такий у нас фабричний край виходить. Все, ниточку ховаємо. Точно так же будемо в'язати рукава. Все одинаково буде.
І ось тут ховаємо оцю частину резиночки. Тут виходить як пола резиночка. Все, фініш з ножками. Ось так получились ножки в нас. Ось такий комбінезон так виглядає. Зараз ми закінчимо ще з ластовицею, зіш'ємо її. І все. І на цьому ця частина закінчиться. Будемо в'язати рукава. Тут теж не важко. І вишивка залишиться. Так, приступаємо до зшивання ластовиці. Беремо чулочні спиці, знімаємо петлі. п'ять, шість. Все, дванадцять петель є. На задній частині точно так же. Ось наша ниточка. Достаємо її, яку ми залишали хвостик. Так, приступаємо. Ми повинні її от сюди в перегородочку одіти. Це для того, щоб не було такого великого розриву. І до себе. Далі. Тут точно так же. Ось шукаємо. Ось петля в нас є. Буде до себе, бо так її заводимо. І цю від себе. Все, підтягнули. Пальцем тут внутрі поправляємо. Далі першу знімаємо від себе і заходимо в другу до себе. Далі до себе і від себе. На передній спиці від себе петлю і зняли, і до себе залишили на спиці. Поправляємо. Далі на задній спиці вводимо в петлю до себе і знімаємо, і від себе, ось так від себе, і залишаємо на спиці. І так повторюємо, ось від себе зняли і до себе. Тут навпаки, до себе зняли І від себе залишили. Від себе до себе, на задній спиці, до себе, від себе. Так, на передній спиці від себе зняли, до себе залишили. Далі на задній до себе, так, сюди вовнутрь до себе зняли і від себе залишили. Не спішимо, поправляємо тут все. Це називається петля в петлю або трикотажний шов, кому як зручно. Можна зшивати плечові, робити плечові шви, якісь деталі зшивати. Тут, якщо ви неправильно введете голку, буде все негарно виглядати. То я вам зараз покажу на прикладі. Наприклад, я повинна ввести до себе, да? А я введу від себе отак. Від себе і до себе. І зараз побачите, як це буде. Тут буде вже отака перегородочка. Все, ми вже нарушили конструкцію, <laughs> так сказати. Так що я повертаюсь назад. Просто хотіла вам показати, щоб ви зрозуміли, що це дуже важливо, куди там вставляти до себе від себе. Не зря я це говорю. Так, до себе, від себе. Зараз будемо закінчувати. Ось остання петля від себе. Зараз знайдемо тут. Не хочу сильно розтягувати, я її так залишу, отак акуратненько, ось тут ззаді. Угу. Так. І ось заходимо ось цю частину. Ось, бачите, стіночку знайшли і зайшли. Далі йдемо до, до себе І отут знайдемо зараз стіночку. Правильно зробимо. Ось тут від себе. Все, ми ластовицю зшили. Зараз сховаємо нитку. Я тут зараз ще подивлюся, десь тут, може, отак зайду ще в іншу. Отак зроблю. В общем, тут я вже буду дивитися, так робити, щоб не було дирочок. Так, давайте отак зробимо. Зараз розстігну гудзики. Так, йдемо сюди, потім сюди, далі отак сюди. Ось так у нас буде. Все, виходимо звідси і будемо ховати в доріжку. Зараз ще тут сюди зайдемо. Ні, сюди не буде, буде дуже заметно. Отак зробимо. Угу. Перевіряємо. Все, нема тут ніяких дирочок, все шикарно. Тут невеличка, але я цією ниточкою сюди дойду, я її розділю на дві частини, цю нитку, і тоненькою ниткою от сюди зайду і акуратненько там все зроблю. Все, ось так виходить ластовиця зшита. Вона ще після стірки всі петельки вирівняються, все буде шикарно. Так, на цьому етапі ми завершили. Далі переходимо до в'язання рукавів. Так, приступаємо до вив'язування рукавів. Ось один рукавчик я вже зв'язала. Ось так це буде виглядати. У мене тут всього одна убавочка була посередині, і перед тим, як в'язати резиночку, зробила ще по дві убавки з кожної сторони. І всього на спицях у мене було шістнадцять і шістнадцять, тридцять дві петлі. Покажу, як я додаю петлі. Даємо ниточку. Так, беремо, одіваємо на спиці наші петлі, які були на ниточці. У мене тут тридцять п'ять петель. Ділимо так пополам там приблизно. Будемо переодягати на спиці.
Так, іншу сторону точно так же. Я повинна ще додати три петлі. Так, петлі переоділи. І зараз от з цієї частини будемо додавати, з однієї сторони я добавлю, ось з передньої частини буде одна петля, одна добавочка, а з задньої частини буде дві петлі додаватися. Беремо крючок і приєднуємо ниточку. Отак, беремо, вдіваємо крючок ось ці дві. Ось, бачите, так, виходить, як за дві стіночки. Цепляємо. Одна петля, а друга буде ось з цих двох стіночок. Візьмемо ось одну стіночку і іншу. Так. Не буде тоді в нас розривів ніяких. Переносимо на спиці, підтягуємо нитку і пров'язуємо. У нас на спицях буде дев'ятнадцять і дев'ятнадцять петель, це тридцять вісім всього. Ставимо маркер, щоб ми могли пров'язати правильну кількість рядочків. Я тут пров'язувала тридцять два ряда, і резиночка у мене дванадцять рядочків. Одне скорочення. Скорочення точно так же будемо робити, як на ніжці. Пров'яжете тут п'ятнадцять доріжок, скорочення з двох сторон. Все, і закінчуємо вже самостійно. Я зараз ще покажу, от до кінця дойду, покажу, як я тут набираю петлю одну. І, в принципі, все. Тут вже далі показувати нема що, все зрозуміло. Точно так же в'яжемо, як ніжку. Резинку теж в'яжемо спицями меншого діаметру. В принципі, все так в'яжемо, як і в'язали ніжку. Так, зараз ще одну петлю додамо. І в'яжемо по кругу. Тут підтягнемо потім. І ось отак тут буде. Все нормально. Тут оцей, цю дирочку можна малесеньку розділити нитку пополам. І тоненькою ниточку ту дирочку акуратненько підшити.
Все. В'яжемо самостійно, закінчуємо рукав, тут вже все зрозуміло. В'яжемо тридцять два рядочка. Хочете, щоб ширший був рукав, значить тут не скорочуємо, в'яжемо просто по прямій. Так, на цьому майстер-клас буде закінчений. І в наступному відео я покажу, як я буду робити вишивку, вишивку зайчика. Все, підписуємось на мій канал, ставимо лайки, коментуємо. До нових зустрічей!